Майже кінець зимового сезону, саме час глянути, що зараз у топах. Закордонні рейтинги то, звісно, чудово, але в них своя атмосфера. Зирнемо на наші брутальність, кухня просто неба і просто життя фермера в іншому світі. Так, просто ісекай про фермерське життя. А що вам ще треба? Можливо, таке? А як щодо цього? І є ще ось це. Але як замало, то знайте, основа тут геть інша. За сюжетом маємо мачо Хіраку, який доживав свій 39-й рік у темно-сірій палаті на холодному медичному ліжку. У спокої він і зустрів свій кінець, проте отримав новий початок. Поставши перед божеством, суд його не чекав, усе ж це ісекай. Бог щиро перепросив, адже не зміг наділити тіло парубка здоров'ям, тим основним, без чого насолоджуватись лагідним промінням весняного сонця справді складно. Та й взагалі отримувати задоволення хоч від чогось при поганому самопочутті та ще морока. Утім, навіть за таких обставин Хіраку виплекав захоплення ділом, яке бачив лише на відстані та ніколи не міг спробувати. Його завжди вабила земля, її дари і все, що можна втілити власноруч, виростити та допомогти природі, людям і собі. Якщо без лірики, городи саджати та фермерством займатись, ось його мрія. А ще тихо мирно жити, аби спокійно на душі було. Бог парубка почув та дарував йому здорове тіло і відіслав у новий світ. Загалом такого синопсису цілком достатньо, аби осягнути подальший сюжет. Одразу скажу, магічні здібності не творять героя, дівчата навкруги нарешті не заважають, не потрапляють у дурнуваті ситуації, не псують простоту і легкість поданого матеріалу, а навпаки, доповнюють його. Непотрібного пафосу, містики, різких сюжетних поворотів тут не знайдеться. Ця історія не циркове шоу, але й не занудна вистава, під яку кортить годинку-дві поспати. Радше спектакль з корисним підтекстом із життєвих уроків, поданих люб'язно та без докорів. У цьому, власне, особливість. Серіал не змушує нервувати під час перегляду. Навпаки, створюються комфортні умови для відпочинку. Своєю ненав'язливою простотою аніме вабить, бо невже потрібне щось незвичне, гіпердинамічне, аби за цим було цікаво споглядати? Певно, що ні. Ісекай не потребує чогось фантастичного, без цього можна обійтися, і ось це вже аксіома. Але розставимо крапки над «і». Тут узагалі є хоч якісь акценти. Фермерство, що в назві фігурує, там і залишається. Це лише приємне, підкреслюю, приємне доповнення. Хтось може ствердити, росте у парубка не тільки сад, а й кількість пригарних дівчат, але хіба в тому сенс? Хіраку людина проста, гаразд, трішки незвична, але помисли в нього чисті, а прямотою своєю являє він самого себе, тож полюбити такого чоловіка нескладно. Проте нав'язувати лише романтичні почуття досить абсурдно, адже всі тягнуться до кращого, бо кращих творить щира праця. І ось на цій темі справді зроблений акцент.
Просто, справді просто, бо робиш свою справу без будь-яких очікувань, робиш, робиш, і зрештою виходить добре, бо ти не ждеш відзнаки, адже твоє діло і є нагорода. А що може бути ліпше, коли випав шанс реалізувати мрію, і це стало здійсненною ціллю? Тож вкласти всю снагу і силу надзвичайно важливо і досить кмітливо. Утім, перед тим маємо іншу проблему. Почнімо з того важливого, без чого жодна людина прожити не в змозі. Навіть коли все йде як по маслу, самотність працею заповнити важко. Хіраку швидко то усвідомив, але не почав сумувати за домом. Він далі продовжував займатися ділом з вірою на будь-які зміни. Правду кажучи, час, проведений на самоті, карбує цінності та визначає ставлення до майбутніх осіб, близьких серцю. Зостається лише, аби хтось постав і прийняв ті почуття, та не те, що потримав, а й відплатив тією ж монетою. Так, у цьому без везіння не обійтися, отож парубок людина щаслива. Першою з'явилася дівчина з прев'ю і мій персональний фаворит Руруші. Узагалі є сенс читати через L замість R, але мені кортить на японський манер. Обійдемось без глибокого аналізу, проте скажу так. Навіть дівчина, на секундочку грізний вампір, з багатьма роками життєвого досвіду хоче вчитися та взнавати нове, а Хіраку таку можливість люб'язно їй надає. Знань з планети Земля йому вистача, та й звичні нам культури, ростити для нього то не проблема. Цікаво виходить, скільки ж на те часу пішло, аби в пам'ять вкроїлися техніки висаджування капусти чи рису. Японські телешоу творять чудеса не інакше. Удача сміється з тих, кому можливостей мало, тому Руруші недовго міркувала і погодилась на спільне проживання під одним дахом, пліч-опліч з парубком, який також знає, удача усміхається тим, хто не думає двічі, тож прямо висловив власне бажання зостатись разом і чим можна довше, пафосно говорити назавжди, але бути в тандемі, ось чого хоче його душа. Як доведеться ще взріти, аніме насичене відчуттям прямоти, задуми, дії, усе робиться як воно є, принаймні з боку Хіраку, а початкова награність допоміжних персонажів постійно спростовується, бо вона недоречна. З часом до історії долучаються ангели, ельфи, дворфи, русалки, звіролюди, дракони. Усі, хто тут є, формують суспільство, працюють, аби задовольнити себе, бо як добре тобі, то й людям не зле. І поки більшість продовжує з тіні горіти, ліпше вже споглядати життя, насичене весни цвітінням. Чому весни? Адже пора розвитку, період легкості і простоти, так само, як і це аніме. Взагалі незвично, коли в серіалі персонажі нудьгують, тому й знаходять цікаві способи себе зайняти. Звичайні настілки, карти, боулінг, спілкування задовольняють потреби, бо не в речах тих щастя, а в емоціях щирих і спогадах милих. До речі, У взаємодії з новим світом Хіраку чужого не цурається, але й свого йому ой як кортить. У гостинах любо, але вдома найкраще. За цим принципом японська культура зародилася і у фентезі світі. Усі оцінили пахучі трави, смачні страви, цікаві забави, а головне, прийняли Хіраку таким, який він є, і це основне. У відповідь парубок зумів розгледіти на перший погляд страшних істот, що лякають цей світ, але якщо відкинути забобони дурні, то не такі вже й страшні. Жити без обтяжливих думок, без стереотипів, і тоді необізнаність може зіграти на користь, доводиться тут повсякчас. Адже реальність рідко коли дорівнює вигадкам, бо все то залежить від сприйняття. Без насолоди жити того не варто, немає сенсу марнувати час, і раз є шанс, було би файно в задоволення зайнятись ділом, яке приносить радість тобі та й усім довкола. Нічого конкретного про другорядних персонажів чи епізодичні сюжетні арки я вам не скажу, тож оцініть самі, як маєте бажання. Щодо технічних аспектів, усе справді непогано. Особливо підмічаєш роботу з дизайном персонажів, стилем і пропрацюванням пейзажів, музичний супровід файний, загалом просто нормальний, але буває і таке. Давайте опустимо події, які йдуть після аніме. Можливо, про дівчат не все так точно вам повідав, але усі ті думки, що встиг я розкрити, лише частина з усього, що може навчити фермерство в іншому світі. І як би ця назва мене не гнітила, проте глянути варто. Утіште себе якісним релаксом, сподіваюся, у теплі весняні вечори. Хоча аніме із зимового сезону, але ви мене зрозуміли. І наостанок. Хіраку людина щира, ото молодець, а комусь так заздрісно, і то є кінець, кінець без права на оправу, але чи справді істина така? А знаєте, навіщо почуття те ухиляти, краще б його взяти і не забувати, бо лиш той, хто добре пам'ятає, світи нараз усі міняє. Але варто дослухатись майстра свого поруч, його поради, зауваги і жити йти із плином часу, аби собі у ноги не вставляти серцеві докори без тями. Бо справді жити зможе той, хто майстра досвід перейняв і, побачивши свій шлях, угору стрімголов помчав. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ і, як маєте бажання, можете ще й мене. Реквізити в описі, лайки, коментарі надзвичайно важливі. Шерте відео, якщо ваша ласка, а я скажу вам дякую. На все добре і пам'ятайте, ісекай у назві не завжди щось означає. Де ви ще бачили такого милого павучка, от скажіть мені?